Два таких от лева і скарабій. Подібний був знайдений нами в тому році, але не в похованні.
Ці леви з єгипетської кераміки, як і жук-скарабей, в землі пролежали двадцять століть. Та на них до цього часу видніються обриси тварин, виточені майстрами із Сирії та Єгипту, розповідає науковий співробітник Інституту археології Юрій Башкатов. На цьому столі все, що вдалося віднайти в землі – вістря, стріли, ніж, кришка від керамічної посудини, прясло та елементи намиста.
Дуже гарне скляне намисто. На жаль, так як поховання кремаційне, скло не зберіглось.
Розкопки в Івківцях археологи почали проводити в травні цьогоріч. Як це було, ви бачите на екрані. Тоді в урочищі Троянка фахівці знайшли горщики із залишками людських кісток, які належать прабатькам слов'янських народів, пізньозарубинецькій культурі. Така знахідка унікальна, говорить Юрій Башкатов.
Вони не, не мають аналогій поки що на території Середнього Подніпров'я. Вони, ну, достатньо заможні. Вони мали контакти, як, судячи з усього, з римським лімесом, судячи з амфорної тари, тобто вони імпортували, ну, вино швидше за все.
Нині на місці, де були знайдені ці артефакти, археологічні роботи завершені. Та сліди зарубинецької культури місцевий житель в Івківцях знайшов на іншому полі. Аби перевірити, чи є в землі щось цінне для історії, археологи та студенти розгорнули на цих сіножатях роботу. Заміри для розкопу треба робити точні, пояснює науковий співробітник Інституту археології Роман Рейда.
Довгі сторони в даному випадку орієнтовані на північ, а короткі, відповідно, ну, на захід-схід. Ну, за допомогою нівеліру просто добиваємося того, щоб кілки, ну, на краях розкопу знаходилися на одній умовній лінії.
Викладачка кафедри археології Черкаського національного університету Олена Абразумова розповідає, тут теж шукатимуть сліди пізньозарубинецької культури, бо, як вже з'ясувалося, каже, ця земля ними багата.
Розвідкові роботи спочатку. Якщо тут щось дійсно ми виявимо, то тоді вже буде закладатися повноцінний розкоп.
Як додав Юрій Башкатов, знайдені у кремаційному могильнику артефакти відправлять до Черкаського археологічного музею. Згодом їх побачити зможуть і всі охочі. Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.